Час новин, головні події п'ятниці розкажу просто зараз і далі про таке. Втерся в довіру, а потім ошукав. Наші журналісти знайшли постраждалих від дій славнозвісного ріелтора та відомого у місті адвоката. Історії людей, які, на жаль, все ж потрапили на гачок шахрая. Далі. Запоріжжя отримало нову техніку для комунальних підприємств від американської агенції ю ес ей ді. Що саме, розкажемо за мить.
Використовувати для погрузки, розгрузки.
Зимова олімпіада. Як у Запоріжжі відзначили старт четвертих юнацьких олімпійських ігор. Починаємо оперативну інформацію по Україні. Кожен день росіяни обстрілюють Херсонщину. Ворог не щадить ані снарядів, ані безпілотників чи ракет. Загарбники поцілили у житловий квартал. Троє людей дістали поранення. Вночі у селі Берегове внаслідок прямого влучання у житловий будинок уламкове поранення руки і спини отримав п'ятдесятисемирічний місцевий житель.
Около двадцати трёх ноль ноль как шарахнуло, и тут же свет погас. Вот.
У вас і світ погас?
Да, немає світла. Е, отаке. Постраждалих немає, бо і людей немає. Я і моя сусідка, і все.
Стало відомо про ще одного постраждалого внаслідок російського обстрілу Берегового. п'ятдесятишестирічний місцевий житель потрапив під удар у власній оселі. У нього діагностували вибухову травму, а також поранення спини і руки. Потерпілому надали меддопомогу в лікарні. Надалі він лікуватиметься амбулаторно.
Під ворожі обстріли потрапили територіальні громади Донеччини. Авдіївка Покровського району зазнала сім авіаударів. Вогнем артилерії у Краматорському та Бахмутському районах були зруйновані й пошкоджені житлові будинки, адмінбудівлі та інфраструктурні об'єкти.
У Часово-Ярівській територіальній громаді пошкоджено п'ять приватних будинків і промислова споруда. У Сіверську знищено чотири будинки і ще тринадцять пошкоджено. Всього за добу росіяни тринадцять разів обстріляли населені пункти Донеччини. З лінії фронту евакуйовано вісімдесят шість людей, серед них п'ятнадцять дітей.
За даними Генштабу, на фронті за добу сталося понад сотня бойових зіткнень. На Куп'янському напрямку нашими захисниками відбито вісімнадцять атак ворога, на Авдіївському – сорок чотири. Також зе ес у вдарили по п'яти районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника.
Тим часом бійці вісімнадцятої Слов'янської бригади Нацгвардії майстерно знищують техніку та рух ворожих сил за допомогою еф пі ві-дронів. А у результаті бойової роботи дев'яносто другої бригади імені Івана Сірка на Бахмутському напрямку знищено п'ять одиниць ворожих Б М П та два танки Т сімдесят два.
Орієнтовні втрати ворога минулої доби загалом склали дев'ятсот двадцять російських окупантів, двадцять танків, тридцять п'ять бойових броньованих машин, дев'ятнадцять артилерійських систем, засіб протиповітряної оборони, чотири безпілотника оперативно-тактичного рівня, тридцять сім автомобілів та чотири одиниці спеціальної техніки.
Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Минулої доби росіяни обстріляли з авіації Оріхів та Роботине вісім разів. П'ять разів окупанти відкривали вогонь з ер ес зе ве по Малій Токмачці та Новоіванівці. Відомо про сім зруйнованих помешкань. Інформації про постраждалих не надходило.
Ворог завдав вісімдесят п'ять ударів по двадцяти населених пунктах Запорізької області. Також атакували шістнадцятьма безпілотниками Гуляйполе, Залізничне, Новодарівку, Червоне, Малинівку, Левадне, Роботине та Гірке.
За інформацією Генштабу, на Запорізькому напрямку Зе Ес У відбили п'ять атак ворога західніше Вербового та Роботиного. Відеополювання на окупантів у засніжених степах показали бійці третього загону Нацгвардії «Омега». Спецпризначенці вміло відпрацювали еф пі ві-дроном по ворожій позиції. Так звані зет-штурмовики ховалися у залишках засніженої лісосмуги, але наші хлопці виявили їх та дали прикурити. В Запорізькому колегіумі «Мала гуманітарна академія» з'явилось найпростіше укриття. Для цього в навчальному закладі реконструювали частину підвального приміщення, там облаштували кілька локацій, зокрема є й конференц-зал. Більше розповість Анна Крамаренко.
Раніше в цьому підвалі був тир і складське приміщення, а тепер завдяки реконструкції тут облаштували найпростіше укриття. Воно світле та просторе. Створені п'ять локацій, зокрема є навчальна, ігрова, для творчості, а ще конференц-зал. Також в ході ремонту в укритті зробили нову підлогу, пожежну сигналізацію та замінили електропроводку. Окрім цього, модернізували наявну вентиляцію. Вона тепер ще й підігріває повітря. Окрім цього, в укритті є медичний куточок, аварійне освітлення, санвузли, а ще вай-фай.
Відповідно до усіх санітарних норм ми можемо в укритті тільки перечікувати повітряну тривогу. Ми знаємо, як в нашому місті часті тривоги, а іноді досить довгі тривоги. Тому ми вийшли на нашого постачальника інтернету, провели сюди спеціально Wi-Fi з тією метою, щоб дозвілля було організоване усіх, і мешканців, і учнів, у разі якщо вони тут до нас будуть приходити на змішану форму навчання.
Реконструкція укриття тривала з жовтня по грудень минулого року. Роботи здійснювалися за кошти місцевого та державного бюджетів.
Ми сьогодні проговорили з керівником щодо Почати змішану форму навчання саме в Хортицькому районі. Почули, що і колектив згоден, і згодні батьки, щоб почати цей процес. І от як тільки будуть рішення, прийнято таке рішення, обов'язково вони почнуть це робити. Сьогодні умови для цього є, ремонт є, вентиляція є, вода є, світло є. Навіть протипожежна сигналізація теж тут є. Тому всі умови є. Сподіваємося, що колектив і батьки приймуть правильне рішення і, наконець-то, діти підуть вже в змішану форму навчання.
У нас досить високе бажання, високий відсоток бажаючих навчатися. Особливо це дуже хочуть і батьки, мабуть, і учні початкової школи, п'ятих-шостих класів. Це дуже хочуть. Ми, педагоги, дуже хочемо, щоб до нас приходили десяті-одинадцяті класи, бо вони на виході, принаймні консультаційно, з основ наук, ми повинні з ними зустрічатися. Але для соціалізації дітей, бо вони сидять зараз у своїх квартирах, потрібно, щоб вони приходили всі до школи. І ми такий механізм на сьогодні, алгоритм вже розробили. Очікуємо тільки всіх дозвільних рішень.
Загальна площа укриття становить триста п'ятдесят три квадратних метри. За планом воно розраховане на п'ятсот вісімдесят вісім людей. Користуватися сховищем можуть не лише педагоги та учні, а й люди, які мешкають поруч з навчальним закладом. Анна Крамаренко, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
Минулого місяця ми розповідали історію Ігоря Тарана, який став жертвою шахрайських схем та залишився без житла. Журналісти М Т М знайшли ще двох ошуканих власників. У довіру до самотніх та безпорадних людей втерся той самий так званий ріелтор, відомий у місті адвокат. Подробиці обману пенсіонерів розкаже Ольга Ларіонова.
Тетяна Леонідівна – пенсіонерка, мешкає в будинку по вулиці Козачій, сорок дев'ять. З тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року по сусідству з нею у двокімнатній квартирі проживав одинокий та мовчазний чоловік на ім'я Сергій.
Він все время гуляв. Бродит, бродит по парку до этого, как уйдет. Його дуже б- довго не бувало дома. Я бувала, з- это, дзвоню, дзвоню, дзвоню. І він, що він губив і телефони, і паспорт, це я узнала, і карточки, може, у нього забирали.
Наш Сергій потрапив на гачок, казав Тетяні Леонідівні чоловік, коли побачив сусіда у дворі з незнайомцем.
І він мав на увазі по квартирі. А по чому він мав на увазі? Каже, машина крута, і стоїть з ним і розмовляє. Він каже, що він тридцять, казав, що тридцять років з ним знайомий.
Ну, я не повірила, я його не бачила стільки років, щоб він до нього ходив. Вот. Ну, ладно, ходив він. І він мені, мене часто почав приходити до нього, а його нема. Він до мене дзвонив і питав, де він.
Сусіди Сергія, які проживали з ним на одному поверсі, оформили на нього опіку, каже Тетяна Леонідівна, але про немолоду і хвору людину ніхто не піклувався. Пенсіонерка намагалась йому допомогти, зверталась до поліції, працівників соцслужби, аби ті звернули увагу на чоловіка, який переніс інсульт і фактично не міг говорити. Але там відповіли, що Сергій додаткового піклування не потребує. Жалісливі сусіди годували хворого всім під'їздом, а потім двері його квартири зачинились назовсім.
І я це буквально недавно узнала, що він помер, що вони його поховали.
Ми звернулись до нотаріуса Людмили Масловець, яка зауважила, що опіка хворої людини не передбачає успадкування її житла.
Опіка – це те, що проводиться на підставі медичних висновків. Судом людина позбавляється дієздатності і призначається опікун. Це людина, яка повністю виконує всі дії за цю особу. Те, що зв'язано, пов'язано може бути з майновими правами підопічної особи, там все вчиняється з дозволу органів опіки і піклування. Тобто на себе або на своїх родичів ця особа не має права оформити майно і без дозволу органів опіки також нічого не може зробити з майном цієї особи.
У сусідньому будинку по вулиці Козачій в однокімнатній квартирі проживав ще один самотній і хворий чоловік на ім'я Алік. Його також оточив турботою той самий ріелтор, розповіла сусідка Лариса.
Ішов пішки з поліклініки з нашої, з- ну не лікарня, а поліклініка, та, яка на Соборній вісімдесят вісім. Він йшов оттуда пішки, бо на транспорт він не міг е, піднятися, у нього він після інсульту. І йшов пішки через е, двор у цього і остан- те саме, присів. І він присів там у дворі. Ну, а той, видно, і той його пожалів. Да. Він е, вначалі отож е, привозив йому то поїсти, то все, ну привозив судочки раз в неділю.
Чоловікові знадобилось переоформити прострочений паспорт. Ріелтор допоміг, але за це, за словами сусідки, довелось заплатити власним житлом. Ось із такими двома пакетами Алік вийшов зі своєї квартири, аби більше сюди не повернутися. Решту речей і меблі винесли на смітник помічники ріелтора. Лариса зробила ці фото зі свого вікна.
Після того, як Аліка вивезли, виносили вещи на мусорку. Аліка. Ребята, вони такі теж, типу, бомжі, він їх нанімав. Він нам по- по сто гривень дав, і вони тут все, що було в домі, все, що, все виносили речі цього Аліка.
Виносили речі. Нині квартиру Аліка винаймають переселенці, а сам Альберт Трішин живе у заводському гуртожитку. Наша знімальна група знайшла ошуканого чоловіка. шістдесятирічний Альберт ледве ходить, майже не бачить і на силу говорить. Журналістам він повідомив, що у нього не було іншого виходу, ніж підписати документи на право розпоряджатися його житлом юристом-благодійником.
А платить чем я буду? Чем? За тысячу семьсот, это ж не деньги. тысяча семьсот. Что вы смеетесь, что ли?
тисяча сімсот – це що, пенсія?
Пенсия, да что, что на нее проживет?
Это не пенсия, а пособие.
Пособие, да. А
Это пособие.
З інвалідності.
должны пять тысяч. Должны пять тысяч, а не тысячу.
У него нету стажа.
Чоловік взяв із підвіконня документ, він був переконаний, що це акт купівлі-продажу його квартири, але насправді це просто старий папірець. Всі документи у юриста, каже Альберт. Він інколи приходить до нього, приносить їжу, але дуже рідко. Ви плануєте повернутися додому на Козачу сорок дев'ять А?
Я? А у меня ключей нет, а ключи у него. Как я поверну?
Ви не хочете повертатися додому?
Нет, конечно.
Під час розмови ми дізналися, що Терішин двічі зустрічався з нотаріусом і підписував якісь документи, які саме він не знає. Але, як кажуть сусіди, сам ріелтор розпоряджається його нерухомим майном. Знову повторюється схема відчуження житла у безпорадної людини.
Саме людина дала довіреність, тобто вона повинна вибрати, кому вона довіряє і в якому обсязі вона довіряє цій людині. Думати, виважено відноситись до цього. Бо, ну, не знаючи людину, як можна їй саме головне довірити? Позбавити себе майна. Допитуємось, чому, навіщо, хто є, може, родичі, хто може допомогти з цим. Все. Ні, я довіряю. Ну, що нотаріус зробить?
Наразі діяльністю відносно так званого ріелтора відкрито кримінальне провадження. Йому інкримінують вчинення шахрайських дій у змові з групою осіб. Доки триває досудове розслідування, у Національній поліції не коментують історії ошуканих запоріжців. Журналісти М Т М стежитимуть за розвитком подій. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал М Т М.
Хотів назад в С Р С Р, а поїде до в'язниці. В Запоріжжі викрили чоловіка, який викладав фото з комуністичною символікою та закликав до тоталітарного режиму в Україні. Детальніше про ці та інші події в нашому регіоні далі у нашому дайджесті. Поширював комуністичну символіку та пропагував тоталітарний режим. У Запоріжжі поліцейські викрили чоловіка, який ностальгував за колишнім С Р С Р і виправдовував захоплення частини південних регіонів України. Фанатом Союзу виявився шістдесятитрирічний житель Дніпровського району, який працював черговим одного із судів. Під час обшуку у чоловіка вилучили ноутбук і мобільний телефон, за допомогою яких він здійснював свою пропагандистську діяльність. Досудове розслідування триває. Тепер так званому блогеру загрожує до п'яти років з можливою конфіскацією майна.
Водій однієї з маршруток порушив правила дорожнього руху. Це зафіксували жителі міста. Керманич висадив пасажирів у другому ряду та за десять метрів від регульованого пішохідного переходу. Інспектори розшукали водія та винесли постанову. Напередодні вранці сталася пожежа в одному з районів Запоріжжя. Горів металевий контейнер. Ймовірна причина займання – коротке замикання електромережі. Також майже опівночі сталася ще одна пожежа. В одному з гаражів зайнялися домашні речі та дрова. Загальна площа загоряння – тридцять квадратних метрів. Ймовірною причиною пожежі стало теж коротке замикання електромережі. Рятувальники оперативно ліквідували обидва займання. У Запоріжжі можуть збільшити кількість сесій складання національного мультипредметного тесту для абітурієнтів для вступу на контрактну основу. Пропозицію оприлюднили під час засідання Ради ректорів закладів освіти Запорізького регіону. Таке рішення зумовлено тим, що в сучасних умовах не всі абітурієнти мають змогу вчасно скласти іспит. З цієї ж причини запропонували і вступ для магістрів та бакалаврів на контракт не тільки за результатами ен ем те, а й за мотиваційним листом.
Вступ до аспірантури здійснюється за результатами там фахового вступного випробування плюс єдиний вступний іспит з іноземної мови. Я ж кажу, на жаль, в наших магістрів, можливо, в тих наших майбутніх здобувачів вищої освіти, які сьогодні там працюють на підприємствах і виявили бажання вже отримувати освіту на більш високому рівні, не завжди є можливість зареєструватись вчасно на єдиний вступний іспит і скласти цей єдиний вступний іспит в чітко визначені терміни.
Окрім цього, обговорили й можливість вступу за спеціальною умовою. Освітяни пропонують розширити перелік категорій абітурієнтів, які підпадають під другу квоту та мають пільги. Зокрема, йдеться про тих, хто проживає у населених пунктах, що належать до території активних бойових дій.
Неоднозначне тлумачення у частини, включені до категорії квоти два вступників, місце проживання яких зареєстровано в населених пунктах, віднесених до території активних бойових дій, де не функціонують державні електронні інформаційні ресурси. Ми пропонуємо змінити цю редакцію і додати або в населених пунктах, віднесених до території активних бойових дій, кома, активних бойових дій, на яких не функціонують державні електронні інформаційні ресурси.
Мова йде наших дійсно про тих наших здобувачів освіти, які на сьогодні, ну, знаходяться на підконтрольній території, там, там міста Оріхів і багато інших, і дійсно мають можливість в електронному вигляді подати свої документи, пройти ен ем те, і вони все ж таки точно повинні мати відповідні пільги, вступи за квотою два, участі в конкурсі на сорок відсотків, да, місць державного замовлення.
Рання діагностика та профілактика злоякісних новоутворень у першій міській лікарні завдяки сучасному обладнанню можуть проводити ендоскопічні обстеження, що дозволяє виявити загрозу для здоров'я ще на ранніх етапах. Процедура швидка та абсолютно безболісна, зазначають фахівці. Детальніше про сучасні методи дізнавались наші журналісти.
За останні роки в Запоріжжі збільшилась кількість випадків онкологічних захворювань, зазначають лікарі першої міської лікарні. Все частіше під час ранньої діагностики та профілактики ендоскопом знаходять злоякісні новоутворення. Це один з методів, який дозволяє безболісно та миттєво виявити проблему. Наприклад, за допомогою гістерорезектоскопії можна провести діагностику та лікування різних захворювань матки та цервікального каналу.
Воно е, входить під контролем відеосистеми притоку, оттоку розширяючої жидкості з порожнини матки, входить в полость матки. І здесь, здесь проводиться діагностика или поліпів, или підозрілих участків. Значить, чим його переваги перед другими методами? Переваги в тому, що це короткочасна операція від п'яти до п'ятнадцяти минут. Реабілітація післяопераційного періоду проходить дуже швидко.
Ще одне обладнання – відеобронхоскоп. Завдяки йому можна провести обстеження при захворюваннях бронхолегеневої системи, що дозволяє здійснювати ранню діагностику новоутворень органів дихання.
Відеобронхоскоп, за допомогою якого ми можемо досліджувати стан слизової трахеї, бронхів. Також під час обстеження ми можемо діагностувати різні захворювання і брати матеріал для дослідження стану слизової бронхів і трахеї.
Серед ендоскопічних методів обстеження, які проводять у першій міській лікарні, є відеоколоноскопія. Під час процедури фахівці обстежують нижній відділ шлункового кишкового тракту та можуть одразу видалити поліпи, взяти матеріали для аналізів. Окрім того, якщо пацієнт має хронічний гастрит або виразки, то під час профілактичної гастроскопії спеціалісти можуть точно встановити діагноз.
При ендоскопії верхніх відділів шлунка і дванадцятипалої кишки ми можемо брати матеріал для дослідження, а також діагностувати різні захворювання і виконувати деякі лікувальні маніпуляції і операції. Це взяття матеріалу для дослідження, а також видалення поліпів шлунку дванадцятипалої кишки.
Своєчасне звернення до лікаря на ранніх стадіях хвороби значно підвищує шанси на повне одужання, зазначають медики. Для пацієнтів старше сорока років колоноскопія та після п'ятдесяти років фіброгастроскопія, бронхоскопія та гістероскопія безплатні за наявності електронного направлення. Єлизавета Швайко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Запоріжжя отримало нову техніку для комунальних підприємств від американської агенції ю ес ей ді. Екскаватор та навантажувач призначені для ремонту та утримання доріг. Вартість кожної машини близько трьох мільйонів гривень. Якщо такі екскаватори вже використовуються ка пе «ЕЛУАШ» для навантажування різних матеріалів та демонтажу покриття, то телескопічна техніка з'явилась на підприємстві вперше. Вона дозволить піднімати вантажі на висоту до п'яти метрів. В комплекті обладнання на цю машину були лише вила, тож комунальники планують придбати ківш для більш повноцінного використання.
Навантажувач можна використовувати для погрузки, розгрузки бордюрного каменю, великих палет, е, тяжких. Е, також це дозволяє, телескопічний навантажувач дозволяє переставляти на великі відстані. Тобто, якщо немає можливості під'їзду спецтехніки до якогось определеного там точки, то телескопічний м, дає змогу перес-, ну, перемістити на велике, на велику відстань, а також висоту.
Американська агенція ю ес ей ай ді – це вже стали наші надійні партнери. І сьогодні є вже нова їхня така направлення – це зміцнення довіри громадської саме для допомоги громадам України. І от саме в рамках цієї програми ми отримали техніку для наших комунальних підприємств. Це як би перший крок. Далі ми будемо теж працювати в цьому напрямку і сподіваюся, що багато ще наших комунальних підприємств отримують цю техніку.
В Канвондо Республіки Корея стартували четверті зимові юнацькі Олімпійські ігри. Це перші змагання такого рівня, які відбудуться в Азії. Учасники виборюватимуть вісімдесят один комплект нагород у п'ятнадцяти видах спорту. Від України в змаганнях беруть участь сорок чотири спортсмени. З нагоди відкриття ігор на льодовій арені Запоріжжя було піднято державний прапор та прапор Національного олімпійського комітету України. На урочистій церемонії побував Артур Туркін.
На трибуні льодової арени підняли державний прапор та прапор Національного олімпійського комітету України. Така традиція символізує для наших спортсменів підтримку усіх громадян.
Місто сьогодні приєдналось до такої славетної олімпійської традиції підняття флагу України та Олімпійського комітету з нагоди початку четвертих зимових юнацьких Олімпійських ігор. Місто Запоріжжя і Запорізька область має дуже славетні олімпійські традиції.
Поруч стоять ті, хто прославляв наше місто, нашу область. Напроти нас стоять ті, хто буде прославляти її в майбутньому.
Навпроти вишукувалась юнацька хокейна команда. Денис почав займатися цим видом спорту ще до війни. Обрав його після відвідування разом з батьками ковзанки.
Приємний вид спорту. Я вважаю, що спортом взагалі потрібно займатися. Е, ну, хокей – це дуже вольовий вид спорту. Е, в общем, я рекомендую займатися хокеєм.
Зараз головні зимові види спорту у Запоріжжі – хокей та фігурне катання. Саме їм намагаються приділяти найбільше уваги на обласному та міському рівні.
Ми спробували і пробуємо разом з Федерацією хокею України, разом з нашою обласною федерацією розвивати цей вид спорту, тому що в нас з'явилася нова прекрасна льодова арена, завдячуючи соціально відповідальному бізнесу. І ми вже створюємо і створили жіночу хокейну команду студентську на базі Запорізького національного університету. Вона розпочинає своє тренування і з вересня місяця грає в лізі, в суперлізі хокею серед жіночих команд України.
Під час урочистості діти, які займаються зимовими видами спорту, отримали олімпійські сувеніри.
Область, яка воююча область, тридцять кілометрів від фронту. Саме такі події, такі свята, вони гуртують наших як дорослих, так і дітей. І саме найголовніше – це є розвиток нашого спорту і є майбутнє, на майбутнє, що ми можемо робити.
Урочиста церемонія завершилася показовими виступами юних фігуристок та грою хокеїстів, вихованців ДЮСШ «Салют». Артур Туркін, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.